По свої маленькі дива до резиденції Миколая, що в Шелестівській церкві на території Ужгородського скансену, приходять одні за одними діти. І шкільними групами, і просто з батьками. Ось завітали другокласники Ужгородського ліцею номер вісім.
А ви слухаєте вчительку? Точно?
Прохань у дітей багато – і маленьких, своїх, і глобальних. Та й про святого Миколая знають чимало.
Ми сьогодні прийшли до Миколая.
І отримали що?
Подарунок.
Який?
Горілка та цукерки.
Угу. А взагалі, що ти знаєш про цього святого?
Він ходить вночі та пролітає за одну секунду. Може принести подарунки.
А що б ти найбільше хотів попросити в Миколая?
Ну, меблі на цей, на будинок.
Я знаю, що він був маленьким хлопчиком, і, і, і він став сиротою і почав розносити гроші по всім будинкам і подарунки. І він пішов на небо,
Що б ти хотіла попросити в Миколая?
щоб Україна перемогла і щоб в всьому світі був мир.
До зустрічі з Миколаєм діти готувалися і в школі.
Багато говорили про Миколая, вивчали історію цього свята, вчили пісеньки, вчили віршики. Ну і цікаво було відвідати резиденцію, а ще й долучитися до зборів коштів на З С У. Батьки мене підтримали, батьки в мене молодці. Дітки отримали подаруночки від Миколая, дуже цікаво їм, бачу, задоволені. Сподобалося, що є така акція в місті Ужгороді. Думаю, наступного року ми теж сюди долучимося.
Збір коштів для Збройних сил України – фактично вхід до резиденції. За благодійний внесок для закупівлі дрону.
Проект резиденція Святого Миколая в Ужгородському скансені діє вже четвертий рік поспіль і приймає для відвідування дітей молодшого та шкільного віку. Проект від самого початку й досі діє як благодійна акція, оскільки він є безкоштовним, але за певний донат, визначений адміністрацією. В результаті після закінчення цієї акції всі кошти будуть передаватися на рахунки Збройних сил України, зокрема це рух підтримки закарпатських військових.
Тільки-но в Миколая з'являється вільна хвилина, розпитуємо, що в нього цьогоріч діти просять найбільше.
Приходять в захваті, що вони знайшли Миколая, потрапили на зустріч з ним. Розповідають вірші, пісні.
Свої побажання висказують. Багато дітей просить миру в Україні. Ну, щоб тато повернувся, дуже багато дітей просить, щоб тато повернувся з війни, хоче побачити тата. Розказують вірші, отримують подаруночок музейний. Традиційно подарунки у нас декілька цукерок, солодощі і музейний календарик на наступний рік.
У гостях у Миколая уже Ужгородська угорськомовна гімназія імені Другетів.
Добрий день! А звідки вас так багатенько прийшло? З якої школи ви прийшли?
Гімназії. Школа гімназії.
З школи гімназії прийшли. Ви прийшли що, щоб мене побачити?
Діти поспілкувалися з Миколаєм, запевнили, що заслуговують на подарунки і пообіцяли й надалі бути слухняними.
Що сьогодні тобі подарував Миколай?
Ну, конфетки. Вот такі і вот таку штуку, яка гріє руки.
А що це таке?
Треба її на п'ять минут лишити в пареній воді, і буде гріти руки. Він чемним діткам дарує подарунки, цукерки, мандаринки, кладе в чобітки, а нечемним дарує різки, прутики.
Сюди дуже хотіли вже давно ходити до Миколая. Діти дуже раді, щоб вони зустрілися з Миколаєм. Вони дуже вже чекали, листки вже написали. Ми дуже чекали цей день.
Резиденція в Скансені працюватиме до неділі восьмого грудня. Час для групових відвідувань із десятої нуль нуль, для індивідуальних із п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Працівники музею просять за можливості зареєструватися заздалегідь, зателефонувати за номером, вказаним на сторінці скансену в соцмережах.